До мене звернулися за 2 місяці до вступу. Так починається чергова історія вчителя малювання, викладача, який готує до вступу на творчі спеціальності. І, звісно, коли дитина, наприклад, має хоч якісь маленькі навички малювання, там щось робила, вчилася і так далі, ця історія трошки легша. Але бувають випадки, коли дитина взагалі не тримає звичайний олівець в руці і просто говорить, що я от хочу вступати. Вирішили. Угу. А творчий конкурс у нас який? Спецкомпозиція або натюрморти з гіпсовими предметами, з побутовими предметами і так далі. І це непрості теми, які потрібно знати та вміти для того, щоб скласти творчі іспити. Іноді навіть люди з художньої школи не завжди можуть їх добре скласти. Отака от історія. Тож, що ми робили для того, щоб все ж таки вступити? В першу чергу, ми пройшли базове навчання по базовим першим темам академічного рисунку, живопису, композиції, кольорознавства. І в залежності від того, який саме іспит, ми відповідно орієнтуємося. Тож, чи є шанси вступити і скласти іспит, якщо до нього залишається 2 місяці? І ще поки що є. Але якщо ви вступаєте в цьому році, то вам потрібно вже терміново писати мені, звертатися, щоб я подивилася на вашу ситуацію і могла вас зорієнтувати, чи є такі шанси, чи нема, чи краще пробувати на іншій спеціальності без творчого конкурсу, або пробувати взагалі на наступний рік. Таке теж буває. Тож, не гайте часу, якщо вступаєте цьогоріч, вже пишіть, а якщо вступаєте на наступний рік, то теж вже починайте думати над тим, куди вступати, на кого і в які заклади. Ну і загалом не хвилюйтеся, вихід є, якщо працювати зі спеціалістом. Тож, до зустрічі!